Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто двадцять дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз перше, а потім знайти його значення. Почнемо з першого. У нас х мінус десять. Угу. Формула скороченого множника відразу побачили. Далі мінус х, х плюс вісімдесят. Ну тут все просто, просто розкриття дужок. Дорівнює. Давайте спочатку спростимо. Так, формулу ви знаєте, так? А мінус b до квадрата. Це квадрат першого, мінус подвойний добуток першого і другого, і плюс квадрат другого, так? Все, розкладаємо. Перший квадрат першого – це х квадрат. Далі мінус подвойний добуток, тобто два помножити на десять помножити на один, який тут не пишеться, це буде двадцять просто. Х, так, і плюс десять у квадраті це буде сто. Далі мінус х помножити на х, це буде мінус х квадрат. Далі мінус х помножити на вісімдесят, це буде мінус вісімдесят х. Все. Розкрили дужки. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат самознищується. Так, поїхали. Мінус двадцять, мінус вісімдесят. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто я спочатку поставлю додатнє число, в нашому випадку це сто. А ось це у нас буде другим мінус сто х. Дуже цікаво. А можемо сто винести за дужки. Це також варіант, можливий, так? Що у нас в дужках залишиться? У нас буде один мінус х, так? Ну, можемо підставити тепер значення замість х. А можемо і не виносити. Це не страшно. Дорівнює сто помножити на один мінус і замість х мінус нуль цілих вісімдесят три сотих. Скільки відкрили, стільки закрили. Дорівнює. Це буде сто помножити. два мінуси підряд – це плюс, тобто це буде одна ціла вісімдесят три сотих. А ми знаємо, що десятковий дріб, коли ми множимо на сто, то ми переносимо кому вправо на стільки знаків, скільки у нас нулів. У нас два нулі, значить на два знаки це буде просто сто вісімдесят три. Все. Можете просто у цьому випадку підставити значення, також так само розв'язати. Така сама відповідь повинна вийти, тому що якщо у нас мінус нуль цілих вісімдесят три сотих помножити на сто, мінус на мінус також дає плюс, і буде просто вісімдесят три. сто плюс вісімдесят три буде сто вісімдесят три. І ваше право, вибирайте як хочете. Так, тепер друге.
п'ять ем плюс три до квадрату мінус п'ять ем мінус три до квадрата. Так, тепер думаємо, а, на що схоже? На різницю квадратів, так? Цю формулу ми з вами також знаємо. Це буде, ой, пробачте, а у квадраті мінус b у квадраті, те, що в нас і є а квадрат і b квадрат, так? Дорівнює а мінус b на а плюс b, так? Поїхали. Дорівнює. В перших дужках спочатку віднімаємо. Значить, замість а у нас п'ять ем плюс три, так? Мінус. Дивіться, будьте уважні, тому що змінюємо знаки на протилежні. п'ять ем. Далі замість мінус три буде плюс три, так? Добре. Другі дужки. Тепер додавання п'ять ем плюс три додати п'ять ем мінус три. Ну, вліплю. Дорівнює. Так, поставте, будь ласка, там дорівнює, бо в мене не вміщається. Зводимо подібні. п'ять ем мінус п'ять ем самознищується, тому залишається три плюс три, це буде шість. Ну, дужок тут не треба. Далі, а ось тут три мінус три самознищується, залишається п'ять ем плюс п'ять ем, це помножити на десять ем. Тобто в нашому випадку це буде шістдесят ем. Спростили. Тепер підставляємо значення замість m. Дорівнює шістдесят помножити на мінус сімнадцять шістдесятих. шістдесят і шістдесят у нас скорочуються одиниці. Залишається просто мінус сімнадцять. Все. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!